Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас прогноз по знакам зодіаку з 6 по 12 жовтня 2025 року. Це друге відео, і в цьому відео будуть такі знаки зодіаку, як Лев, Діва, Терези і Скорпіон. Ми розглянемо три питання, наші три питання незмінні. Перше питання – це загальна енергетика, друге – фінанси і третє – особисте життя. <clears throat> Вітаю вас, <clears throat> дорогі мої леви. <clears throat> Дивимося, що тут у вас. Десятка пентаклів. Супер. Супер день. Це день сім'ї. Ой, день, кажу, тиждень. <clears throat> День сім'ї. Це день стабільності, це день фінансів, да, якогось такого прибутку, скажімо так. Давайте подивимося. Але це все ж таки день, сімейний день такий, знаєте, добробут, сімейного щастя, родини навіть. Це навіть не сім'ї, а родини. Тобто тут багато-багато у вас поколінь. Оце буде з вас такий тиждень пов'язаний з цим. Давайте подивимося. Причина, ну, чого ви така, да? Яка причина, що ви будете ці десятки пентаклів? Що це воно таке? Поясніть, це людина. Чи це людина? Ну, можливо, <clears throat> яка з якимсь підлітком, може там дитиною пов'язана, щось ну, я не знаю, з молодшим членом вашої сім'ї, з дитиною, можливо, там, я не знаю, внуки, діти, в кого щось, якоюсь племінниками, в когось щось. Якась може пов'язано бути з таким, з цим. Ну, я хочу сказати, що, можливо, якісь питання, ну, може в когось бути таке, наприклад, якась запланована дія, да? Можливо, якась поїздка, може щось, якась новина, яка потребує, наприклад, вирішення якоїсь поїздки, можливо, в когось. Але це не реалізується, да? І якось воно, і ви якось будете вирішувати ці питання от іменно з сім'єю. Що це тут сім'я? Все ж таки мені показують, що це будуть якісь щось пов'язано з минулим, або це може бути пов'язано з вашими, я ж кажу, молодшими членами родини. Щось з ними пов'язано, щось з діточками, тут дітей показують. Ну, можливо, це й не можуть у вас діти бути дорослі. Щось будете вирішувати з дітьми. Якісь питання, щось непонятне, і треба буде вирішити. Да, ну, все вирішиться. Якась дія, якась поїздка, щось з цим пов'язано, треба буде його це вирішити. І ви будете вирішувати. Неможливість якось рухатися, але потім вирішиться воно совмісними усилиями, і все стане на свої міста. Якось оце буде з цим пов'язано. Особисте життя. Ой, чи фінанси. Фінанси на вибір. Фінанси якось, знаєте, по карті закоханих, це якось не бездушно трачу, а якось так, що подумавши, да? Вибір, ну, те, що мені нравиться, да, по душі, відстоюю свої інтереси. От те, що мені хочеться, те я й куплю. Да? Тобто навіть якщо воно буде навіть дорожче, да, по десятки, по багатому, якщо навіть буде дорожче, я все одно відстою свої, я куплю лучше, краще я куплю дорожче, але воно буде мені приємно, я буду це носити, да, наприклад, відстаювати. У когось може бути гроші потрачені на якусь поїздку до моря. Ось тут море. Може, в когось може бути і такі якісь покупки можуть бути. Так, особисте життя. В особистому життя 21 аркан, це карта світу, миру. Теж може бути дійсно у когось якась поїздка, якийсь відпочинок. Тут ось у вас йде до собі любимому. І тут ось поїздка якась, і тут поїздка. Щось такі от, постійно. Леви у вас якась поїздки везде. І тут карта миру. Карта миру — це можуть бути поїздки навіть за кордон, або це інтернет. Може, з чим це пов'язано, ця карта миру? Печалька, чого печалька? Ну, тут може бути відпочинок, знаєте, може бути якась, а чого так печаль? Ну, свято, якось не в повному обсязі якось це свято, і якось воно, і імператриця, це що? Не від вас залежить. Хоча вам треба це вирішувати, да? Ви вирішуєте, а ви як в ограниченні. Але все одно якось нам, ну, от, іду все одно, якусь новину, може, якусь, треба якусь, я не знаю, може там отримати якусь бумажку, або гроші, або щось. Щоб почати оце для цього путешествия, наприклад, вам треба якась дозвіл, наприклад, да? Може бути дозвіл якийсь, чи гроші якісь, я не знаю. Для того, щоб почати цей рух, обновити відпустку, відстояти своє для свого любимого.
Ну тут у вас скільки людей, у вас якесь невероятне кількість людей. У вас отут десятки, це, ну, просто якесь, ну, знаєте, як таке впечатлення, що ви як в гостиниці. І тут так багато людей, і все від вас, і від вас залежить, і не від вас. Тут діти, якісь, ну, якісь зупинка, щось з дітьми, але все буде нормально. Тут теж якісь поїздки до моря, до себе рідненького трачу гроші. Тут поїздка, теж тут все для себе любимого. <laughs> Все для себе любимого, але якось є ограничення, що якось, знаєте, як ви ожидали якось більшого, а воно якось не вийде, чогось треба чекати. Наприклад, думали, ну, поїдете там, наприклад, полетите, наприклад, там бізнес-класом, да, полетите, наприклад, економом. <laughs> Да, ну, якось таке щось таке. Або, наприклад, немає економу, треба їхати в бізнес, доплатити гроші, наприклад, да, щоб полетіти, да, получити білет дороже. От якесь таке, або якісь є ограничення. Ну, щось таке, щось буде, щось якісь вроді би і розстроєні, а в то же время вроді щасливі, якісь отакі леви будуть. І хорошо, і вроді би немає чого розстраюватися, да? А ви будете якісь такі трішечки, ну, не по-вашому, скажімо так, не по-вашому, не так, як ви хотіли. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх левів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої діви. Що тут у моїх дів? А у дів гроші в хату. А у дів гроші в хату. Якийсь шанс, новий шанс, гроші такі немаленькі, скажімо так. Туз пентаклів – це стабільність, матеріальна якась допомога, якісь, можливо, дійсно якась те, що будете тримати в руках. Не обов'язково гроші, це щось матеріальне, це може бути справка якась. Або те, що вам, ну, потрібне, да, ви будете мати його в руках. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Ну, яка причина цьому? Якась конфліктна ситуація, да, була якась конфліктна ситуація, яку, можливо, ви потім чекали чогось, вам треба буде почекати чогось, і нарешті збудеться ваше бажання. Оце бажання будете ви щось дуже важливе для вас тримати в руках. Фінанси. Фінанси, активність. По фінансам якраз буде активність. З чим це пов'язана активність ваша?
Куди, в яку сторону? Плюс чи мінус? Да? Що тут з фінансами? Трансформація в побєду. Тобто ви будете трансформація в перемоги. Тобто активність ваших грошей буде в плюс. Тобто додається вам, ви отримаєте, і тут карта теж отримання. Особисте життя, четвірка жезлів, святкування, праздник, перемога, щось будете дуже задоволені, може якась, ну, не знаю, там, когось день народження, як, ну, рідних, близьких, да, це все-таки свято якесь. Четвірка жезлів – це гармонія, сімейний день, свято, день народження може бути, хрестини, родини, все, що хочете. Чим пов'язано? Поясніть. Ну, це енергія. Енергія, такої стабільна енергія, це, можливо, знаєте, ще може бути, все ж таки, можливо, зараз якраз такий, що у нас, діви, ну, може, в рідних у когось у вас може бути день народження, тобто прожитий рік, пройшло коло, подарунки якісь дарить, буде приємне, да? Свято подарунків, матеріальне, ось, бачите, воно все тут, все гуртом. І тут святкування, понімаєте, тут якийсь праздник, якісь можливості. Слухайте, діви, у вас просто суперовий тиждень. Давно у вас такого не було якось, чи то я, може, забула. Але тиждень, я думаю, що непоганий, прекрасний. Тому, дорогенькі мої діви, насолоджуйтесь, насолоджуйтесь вашим тижнем. Такий мій прогноз для дів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть енергообмін, будь ласка. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої Терези. Терези, що тут у вас? А в Терезів карта сили. Карта «Я держу все під контролем, я все можу». Тиждень, всі підчиняються мені. Як я сказала, так і буде. Чи сказав, так і буде. Все в моїх руках, все балом правлю я, <laughs> називається. Оце мої дорогенькі Терези. Все в ваших руках, абсолютно. Всі, які негаразди, які були там якісь ситуації, можливо, якісь, ну, не хочу казати це слово, проблеми, скажімо, суєта життєва, да? Все буде під вашим контролем, ви все це будете контролювати, ви все цим будете розпоряджатися, давати накази, да? Тобто все буде в ваших руках. Причина. Ну, ви влаштуєте, тобто все в ваших руках, ваша ветвь первенства у ваших руках, ви керуєте, ви робите, у вас є енергія для того, щоб Натхнення, ідея, і ви все, ну, я не хочу навіть додавати, ви поняли, да? Тобто, якось цей тиждень будете ви на коні, ви будете всім керувати. От так. Так, ідемо далі. Вітаю, дорогенькі мої. Вітаю, дорогенькі мої. Ой, йдемо далі, чуєте? О, йдемо далі. Задумалася і полетіла. Що у вас тут по грошенятках? А по грошеняткам щось нове. Що нове? Нове починання, новий місяць, нове, да, щось нове. Початок нового. Що це знову? Ну, це може бути, знаєте, що заробив, та й получив. По правосуддю. Новий місяць, нові доходи. Да? Що заробив, то й получив. Трошки вас це розстроє, поймете, що треба щось поміняти, щось треба, можливо, передивитися, може, додатковий заробіток, якось отаке щось можете там. 50 на 50. Якось задоволення буде 50 на 50. Вроді би і так, а ну якась, візьмете карточку, там, подивитесь баланс і скажете, та йокали мене, да? Хотілося б побольше, оце буде таке якесь, ну, по нулю, знаєте, не... Сказати, що це буде трата, ні, не трата, це буде якось доход, але він якось, ну, треба тратити. Що зробити, маєте, та? От по правосуддю. Так. Сімейне життя, сімейне життя, о, хтось сімейне життя, особисте життя, дев'ятка кубків, ну, здійснення бажання, святкування, праздник, ну, таке щось, застілля. Оце ваше, оце в особистому житті, мої Терези. Для мене коханого наповнення, емоційне наповнення, тобто компліменти, подарунки, гарні слова, тости можуть бути, да, от по дев'ятки кубків від королю кубків. Да. Ну, можливо, якісь поїздки, відкриття якихось можливих нових горизонтів. Ну, якось тако. Хоча зараз якраз Терези день народження усіх, да, то Терези можуть бути дійсно якийсь початок нового, да, от тости, і як новий рік починається, да, енергія нова, берете в свої руки, правите в новий день, в новий тиждень, ой, кажу, в новий рік і пішли, відкриваються нові горизонти. Оце може бути в когось саме так. У когось може дійсно бути день народження на слідуючому тижні. Тому, Терези, мої дорогесенькі, такий мій прогноз для вас. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, робіть енергообмін.
І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю, скорпіони, що тут у вас? А в скорпіонів... <laughs> А в скорпіонів два варіанти. Ну, давайте зараз подивимося, що це. Скорпіони, дивимося, це людина, наприклад, да? Чи це все ж таки енергія? Це людина. Це енергія. Це енергія. Енергія грошей, да, новин. Паж Пентаклі – це новий досвід, навчання. Щось маєте в руках, невеличкі гроші, наприклад. Да? Ну, не знаю, там, аванс, премія, чайові, щось отаке. Щось буде пов'язано, але також це якесь знання, наприклад, новий, щось те, що ви матеріально, щось маєте тримати в руках. А ну, давайте подивимося, яка причина. Причина. О, причина. Довго йшли до цього. Якось довго затягнулося це все в часі, були якісь обмеження, да, якось не могли, страхи, обмеження, не могли щось почати чи робити. Може це, але ну, це початок, це може бути початок якоїсь роботи. Може було обмеження, може хто, ну я не знаю, там, що обмеження, які можуть бути. Може хто хворів. Обмеження і початок роботи якось заплатять, як за, там, наприклад, за 3 дня, да, заплатять вам грошеньки. Отако якось і за обмеження якогось довгого, невеличкого обмеження, да, можуть заплатити гроші там невеликі. Да. Грошенятка. Грошенятка по карті миру, це називається економія должна бути економна. Деньги в банк, в сейф. Ховаємо, закриваємо по кругу, да? Знаєте, карта миру, збалансовано держимо в одному місці, да? Або сняли і положили неприкосновенно. Да? І тут теж колесо фортуни. Колесо фортуни це також може бути, значить, як прийшли, так і пішли. Або, наприклад, теж колесо, теж якось скрите, але ви тратите і плюс-мінус, плюс-мінус, тобто у вас іде такий скажіть, на цьому тижні з 9, ой, 6 по 12 у вас якийсь буде такий, знаєте, круговерть, але буде відкладете, зекономить. А що це за самим собою якось можуть бути такі якісь внутрішня якась боротьба з самим собою. І хочеться, і колиться. Ну, але все одно по карті миру треба його трошки зекономити, якось зберегти, положити, мир, ну, придержати. Так, а що у нас по карті В особистому житті, а в особистому житті рицарь мечів. О, тут конфліктні ситуації. Тут можете ссоритися, висказувати свої недовольства, атакувати, якось так, знаєте, прояснять, контролювати, держатися, наблюдати, контролювати, нападати. Оце будете якісь такі, знаєте, агресивні трошки в особистому житті. З чим пов'язано? Ну, пов'язано, що, можливо, знаєте, якась совмісна робота, і як ото хочете, знаєте, хочете провірити, як ви, які ви будете сім'я, поклейте обої. Да, то це може типа того такого, знаєте, якась совмісна робота може бути оці разногласия, і можете якось трошечки, ну, повисказувати своє недовольство. Або, наприклад, в навчанні якомусь, да, або професійно щось вам там підказують, да, от, починають вас повчати, да, <clears throat> старше покоління. Або менше, <laughs> не знаю, в кого як. І ви почнете там, ну, знаєте, ставити всіх на свої міста, можете так, знаєте. Ну, це сімейне, щось в сімейному, там почнуть вам розказувати, куди, як і чому, то ви можете так агресивненько трошечки поставити людей на місто, незалежності від їх статусу і віроісповідання. <laughs> Да? Так що можете трошки показати свої зуби. Ну, так, в делікатній формі, але воно все одно стане. Розстроїтесь спочатку якось, ну, конфліктна якась ситуація може бути дійсно. Розстроїтесь за цієї конфліктної ситуації, воно то, знаєте, якось може воно шкурка вичинки того не стоїть, воно затреться, але саме цей трошки невеличкий конфлікт, він можливий. Ну, але в конечному итоге ви получаєте ну, досвід той самий, ви получаєте те, що ви хотіли, і тут так само попадає. Те, що ви хотіли, ото вам скажуть, ви почнете доказувати своє, да, і ви такі, і вам скажуть: "Ой, роби, що хочеш", знаєте, отако. І ви такі: "О, одобрення в формі одобрення", але ви маєте те, що ви, ну, що ви хотіли. Тобто по пажу Пентаклі отримаєте те, що хочете. Да? Навіть якщо це буде просто одобрення, це теж маєте те, що маєте. Хоча Пентаклі — це все ж таки у нас матеріальна частина, тобто це якісь там, можливо, якась конфліктна ситуація за грошей, да, і ви там будете щось вирішувати. Да? Ну, але от все одно, як кажуть, ваше зверху. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх скорпіонів. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, робіть енергообмін. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!